Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять третє червня, і я хочу відзняти початочок свого такого в'язовлогу декількохденного. Ну, майже тиждень, в принципі, в'язала, і хочу розказати вам, чим я займалася, що в'язала. Тому, якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую вас до перегляду. І розпочнемо ми з того, що я вам покажу, як я стартувала на цьому тижні, покажу, з якими роботами я працювала, і в кінці зустрінемося, підведемо підсумки і, звичайно, покажу вам готову одну роботу досить цікаву і поспілкуємося. Отож, приємного всім перегляду! Вітаю вас, друзі! Мене звати Оля і ви на каналі про в'язання. Сьогодні хочу вам показати, <clears throat> на якому етапі моя футболочка. Але так скажу зразу, не моя футболочка, для мого старшого сина. Нагадаю, що в'яжу її з е, Gazzal Baby Cotton. Ні. Gazzal Baby Organic, що там Organic Baby Cotton. Так. Це сто відсотків бавовна. Зелена це також ця сама, а ось синя це, це трішечки інша, це ниточка з шовком. Це у нас вісімдесят шовк, а двадцять, вісімдесят бавовна і двадцять шовк. Вона така неоднорідна, це фібра Натура Папірус. Ось так вона виглядає, доволі непогано. Я в'язала вже ж таку футболочку для свого меншого синочка. На каналі є відео. В попередньому відео розповіла, як я все набирала, як прораховувала. Але якщо вам потрібна більш детальна інформація, можете в коментарях задавати. В'яжу полосочками і скажу, що ось сюди я вив'язала п'ятдесятиграмовий моточок і ще залишилося, ще з футболочки меншого сина залишилось невелико, десь грам десять, і я теж вив'язала для того, щоб була регланна лінія більш довша. Приміряла, все добре сидить, мені подобається, тому продовжую в'язати.
Тепер я відв'язала ось цю полосочку, в мене десять рядочків, ця п'ятнадцять, ця десять, і по ідеї повинна в мене бути ось ця полосочка. Але ниточки в мене вже немає, тому я гляну якусь, швидше всього, в мене якась біленька є, хоча це колір не білий, це такий молочний швидше всього. Але в мене повинен бути білий або якийсь ще іншої фірми, можливо, якась напівбавовна від Ярнарт. І я зможу ось тут пустити дві, мені треба два рядочки, щоб знову в'язати зеленою, знову синьою і таким чином відділити. Ось так, так я робила в футболочці для свого меншого синочка. Мені дуже подобається, як виходить. Петельки настільки рівні, і навіть ось ця фібра Натура Папірус, що вона, в принципі, сама ниточка, вона не є рівною, вона має такі потовщення, дуже гарно лягла в лицьову гладь. В'яжу по кругу, спиці в мене три двадцять, три сімдесят п'ять, це ліки. Мені дуже подобається на них в'язати. Чесно, я хочу собі набір ліки. Я зрозуміла, що я хочу, хочу ліки. Дуже класні. По них так скользить класно, я й не думала. Відшліфувалася ще на... Я передню футболочку на них в'язала і цю, і просто вони спиці летять. Ось так вам декілька слів показала, розказала про цю футболочку. Буду продовжувати далі в'язати і вже в наступних підключеннях покажу, що в мене з цього виходить. Також на цьому тижні, тобто навіть, скажімо так, сьогодні я буду розпочинати свій топ, полосатий топ. Ось основна ниточка, з неї буду розпочинати. І вже покажу в наступних підключеннях, що в мене з цього виходить. Окремо буду відснімати відео, де буду розказувати якісь важливі моменти на камеру. І також я розпочала слідочки, лише набрала петельки, тому надіюсь, що в наступних підключеннях покажу вже якийсь результат. Друзі, сьогодні до вас я підключаюсь з величезною радісною новиною і не можу з нею з вами не поділитися. А справа вся в тому, що не так давно на, в інстаграм-каналі, в, на сторінці в інстаграмі, в магазині Creative Shop був розіграш. Розіграш присвячений їхньому дню народження. Цьому магазинчику виповнилось шість рочків. І я, як і всі в'язалочки, вітали, а Ірина, власниця магазину, провела невеликий розіграш і дарувала багато подарунків. Не один, а багато. Один з тих подарунків це був набір спиць до Drops Classic Pro.
І виявляється, що вчора я стала переможницею і отримала цей набір. Він дуже швидко до мене прийшов. Сьогодні він вже в мене, як ви бачите, і я вже радію і вам хочу показати. Так, як завжди, візитівочка Creative Shop з е, тут з разочками ниточки, це дуже зручно і класно, дякую. І ось саме цей набір, саме це, ой, це просто клас, це неймовірно. Я, в мене немає слів, просто я, в мене емоції покинули мене. Тут вісім пар спиць від три з половиною до вісімки. І є чотири, чотири чи три тросики. Зараз подивимося, бо я вже не пам'ятаю. Ось. Раз, два, три. Чотири тросики, заглушки, ключики, все як не має бути. Ну просто клас. Дуже класний, гарний набір. І я просто ще не вірю, що він мій. Хоч я його вже <laughs> тримаю в руках, але не вірю. Дякую, дякую Іринці за цю неймовірну, неймовірні емоції, які подарували ці спиці. Дійсно підняли настрій, дійсно. Я, до речі, недавно думала, що я хочу придбати собі такий наборчик, що мені він потрібен, і навіть дивилася, і ось він в мене. Я щиро вдячна, і просто в мене емоції мене <laughs> бурлять так, що немає що сказати. Тож, друзі, цей набір вже в мене. Ну, це щось з чимось. Дякую, дуже-дуже дякую. Друзі, сьогодні хочу вам показати ось цю красу. Так, це косиночка, зв'язана з бабусиних квадратиків. МК на ці в мене, напевно, вже є на каналі, якщо нема, то буде. Тут в'язалося раз, два, три, чотири квадратики і раз, два, три, чотири, п'ять напівквадратиків. І в'язала я з, оце це джинс білий, обв'язка це дропс, я не пам'ятаю, Love You, по-моєму, називається ниточка. І жовтенький це якась в мене, а, а, не знаю, якийсь теж напів бавовна, і в мене якісь були залишки, по-моєму, це картопля. І ось така вийшла косиночка. Ця косиночка <laughs> по плану мала бути для моєї племінниці, але вона для неї вийшла замаленька. Тому, швидше всього, це буде для моїй похресниці. Обв'язочка тут мала бути біленька і мала бути більша, мала бути тут ще стовпчики з накидом, але в мене біленької ниточки залишилося ось стільки. Тут був неповний моточок, і ось це залишилося, тому я вже прийняла рішення і обв'язала цією рожевою. Трішечки мені не подобається, як отут хвильками, але, в принципі, як одіваєш на дитину, <laughs> я мірила на свого синочка маленького, то воно непогано, гарно виглядає. Ось така в мене вийшла робота. Це в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік, місяць, травень, квіткова фантазія». Ось такі в мене вийшли квіточки. Ось така косиночка в мене вийшла, і я думаю, вона знайде свого власника. І також, друзі, я розпочала в'язати. А кого я розпочала, поставте на паузу і можете написати. Це поєднання ось таких двох пряж, біла і ось такий рижий, я би сказала, якийсь такий колір цікавий. В'яжу я гачечку номер чотири з половиною, і в мене тут зв'язано чотири ось такі детальки. Ну, я думаю, що до кінця цього влогу ви вже побачите, кого ж це я в'яжу. А якщо не побачите ще, тому можете поставити на паузу відео і написати свої варіанти, кого ж я в'яжу. Я думаю, по комбінації кольорів легко в'язати, хто це буде. Отож, друзі, до наступних підключень. Ви побачили, як, з чим я е, планувала, з чим я <laughs> працювала на цьому тижні. І давайте розпочнемо з футболочки, з її футболочки. Ось на такому вона зараз етапі. Я вам показувала ще її в попередньому підключенні, то вона ще була, не всі ці полоски були вив'язані, смужечки, так? А тепер ось так. Мені дуже подобається те, що виходить, ці кольори, це щось неймовірне. Дуже класне поєднання, правда? Такі яскраві, такі літні, насичені кольори, мені дуже подобається, особливо цей салат. І тепер я, у мене є етикеточки, і я скажу трішечки, синій колір – це фібра Натура Папірус, номер кольору двісті двадцять дев'ять п'ятнадцять. Ось така етикеточка. Я не знаю, чи я показувала, а це розпочала новий моточок, хочу вам показати. І зелений колір, це такий салатовий колір, це Газал Organic Baby Cotton, сто відсотків бавовна органічна, і колір це чотириста двадцять один, в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, а в фібрі натурі В п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Хоча, ні, сто двадцять метрів, я вибачаю, сто двадцять метрів, і це на сімдесят вісім бавовна і двадцять два це шовк. Що одна, що друга ниточка, неймовірні класні і в роботі, і в виробі. Біла це теж ось ця Gazzal Organic Baby Cotton, але лише білий колір. Я не знаю, який номер, якщо вам необхідно, то я пошукаю. Ось такий, таке поєднання, і, дівчатка, я ось тут відв'язала білим. Вже вив'язувала, як я розказувала, всі залишки, <laughs> коли я, мені необхідно було знайти ниточку ще бавовни для одного проєкту, але про це далі. І я знайшла ще один моточок ось цієї білої. І я настільки була щаслива, що його знайшла, тому що, як бачите, в мене йде салатової, десять рядочків, п'ятнадцять синьої, десять салатової, між ними біла чотири рядочки, і знову буде повторюватися салатової, синя, салатова, і після того я продовжу з цією білою, вив'яжу вже скільки мені там необхідно буде довжину, і закрию резиночку. Ну, зроблю резиночку, вив'яжу резиночку і закрию. І мені здається, що це, ну, класно буде, дуже-дуже класно, що внизу теж буде біла, така біла полосочка. Чому я хотіла саме так? Тому що ось ця <laughs> копія маленька, ось ця маленька копія, і тут, як бачите, резинка білим. Тут буде більше білого, швидше всього, буде ще трішечки лицевої гладі. Я ось так оформила, я вам не показувала її ще в завершеному вигляді. Ось так вона виглядає. Ну, дуже мило, дуже класно, і я вже хочу, дуже-дуже хочу дов'язати, щоб одіти своїх хлопчиків і зробити таке атмосферне, затишне фото. Це таке десь на, на природі, на, це щоб була травичка, дерева, якийсь тіньочок, квіти, можливо, <laughs> можливо, в лісі десь, не знаю. Ну, я думаю, що я зроблю якісь такі затишні, класні фото, відео і обов'язково з ними з вами поділюся, тому що це такий буде мій перший family look дитячий, і він буде неймовірний. Ось такі футболочки в мене в'яжуться. Класні. Що хочу сказати ще, що мені оці гузочки, чесно, я думаю, ви звернули на них увагу і вам вони теж трішки тут не пасують, я згідна, але в мене менших немає, на жаль, такого розміру. А, а так вже хотілося завершити, хотілося зробити, і, на жаль, десь в якийсь магазинчик я не попаду, тому е, я прийняла рішення, що будуть такі гузочки. Якщо з часом буде можливість придбати якісь інші, чи десь попаду в якісь магазинчики будуть, то я обов'язково це зроблю і сюди пришию інші гудзички. Ось такі мої <laughs> дві футболочки, ну вони неймовірні, правда?
Класні. Я не знаю, я чекаю ваші коментарі, бо мені дуже подобається і надіюсь, що вам вони теж сподобаються і ви гарно їх оціните. Все, я продовжую в'язати, спиці я вам вже говорила, які все розказувала, повторюватися не буду. Рукавчики, до речі, в цій футболочці будуть такі самі. Я пров'яжу такий рядочок два білим і перейду на синій і салатовий. Ну, щоб була копія. Так, про це ми з вами поговорили. І ще з чим я працювала на цьому тижні, я розпочала роботу над своїм топом в рамках такої авантюри, яку я оголосила сама ж собі, як то кажуть. І я вже розпочала в'язати. Тут в мене пров'язано сорок три ряди, ще двадцять рядів, і буду вже формувати пройми. Ось так виходить. І ви знаєте, дівчата, що я подумала? От буквально ця ніч була для України та й для моєї області доволі такою важкою, тривожною. І ти, звичайно, в таких умовах не, не зможеш спокійно якось відпочивати, не зможеш спокійно нічого робити, але щоб якось відволіктися від цього всього, щоб не думати про те, про це все, ви самі розумієте. І я, як мама, яка повинна ще заспокоїти і дітей, так, повинна триматися і бути такою бодрою, не показувати свій страх, тому що діти відчувають, і, а це їм не потрібно. Тому я собі лежала, потім сиділа вже, бо лежала ще до тривоги, а потім вже сиділа, коли була тривога, і думала, що я тут зробила таку велику помилочку, ну не помилочку, я б не сказала, що це помилка. Я просто подумала, що я ускладнила собі життя з цим, що я почала в'язати зверху вниз. Потрібно було в'язати знизу вверх, розділити, а планочку цю вив'язувати вже в кінці. І це було би набагато легше, набагато простіше і не було би ніяких таких нюансів. Але що ж є вже як є, я вже розпочала, я вже на камеру показала, як набрати всі ці моменти, і мені дуже не хочеться зараз розпускати, розпочати спочатку. Можливо, в майбутньому я зв'яжу такий же топ, але вже в іншому, по-іншому. Бо дійсно, воно класно виходить, але тут це трішечки, якби я сказала, трішечки складна, складновато, отак, тому що потім потрібно буде в'язати спинку і з'єднувати, там треба буде петля в петлю зшивати, і там буде, буде такого трішечки важкої роботи.
Але, але маємо те, що маємо, я продовжую працювати над цим топом. Саме зараз відснімлю відео і буду далі його просувати. Мені залишилось ще двадцять рядочків до наступного етапу, дуже хочеться його вже відсняти і показати вам і е, працювати далі, тому що роботи тут доволі багато, а часу, як я собі розмріяла, <laughs> розклала, не так багато. Нагадаю, що це ниточка, зараз я вам покажу, взяла з собою. Дуже розсипається, і ще в мене є один синочок, який дуже любить моточки, і їх просто треба ховати від нього. Це YarnArt Baby Cotton. Ось такий колір чотириста, це напівбавовна. Вона доволі тоненька, мені це подобається в ній. Тут в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, і це класно, тому що для того це саме те. Так, і тепер буде такий зірка сьогоднішнього відео, я так думаю, так, а ви вже можете сказати по-іншому в коментарях. Буде та робота, яка виявилась така спонтанною, яка просто зв'язалася на одному диханні за десь три-чотири годинки. І ця робота дуже класна. Це неймовірне щось. Я просто, знову ж таки, інколи є користь від повітряних тривог, тому що приходять якісь цікаві ідеї. Я лежала і подумала, що хочу, що мені треба йти на день народження. Треба йти на день народження до хлопчика. Звичайно, основний подаруночок вже готовий, все, як то кажуть, але дитина, до дитини йти з пустими руками, тільки там дарувати гроші, то не дуже цікаво дитині. Тому я подумала, а я ж можу зв'язати щось своїми руками, якесь щось цікавеньке, а не таке, як в магазині, якусь чергову іграшку купити, чергову машинку чи щось інше, це зовсім не цікаво. І в мене з'явилася ідея. І хто дуже-дуже уважний, якщо подивитися на екрані в цей кутик, то ви побачите той, хто тут заховався. А заховався тут, так, саме він, песик Патрончик. Ось такий в мене вийшов. Єдине, що в нього ще немає бронежилета. Так, в нього його ще немає, тому що я його, от що-що, а бронежилет не встигла зв'язати.
Я порилася в своїх запасах і в попередньому фрагментику відео я вам показала, показала е, ці дві ниточки, білу і ось цю, я би сказала, такий, такий колір цікавий. Він і не гірчиця, він темніший, він і не коричневий, і він не рижий. Ось такий цікавий колір. І ви знаєте, я стосовно білого думала, що мені його вистачить, ні, його не вистачило, але в мене в запасах був ще один моточок, і я взяла ниточка ось ця, це Ярнар Дольче біла, і ця теж, теж здається, Ярнар Дольче. Но з цієї етикеточки не було, а з білої в мене була етикеточка, який колір я вам не підкажу, тому що дитина забрала етикетку, я вже її викинула. Ну, я думаю, білий, він є і в Африці білий, тому ви без, без проблем його знайдете. Ось така в мене вийшла собака. Як каже син, це собака. Гав-гав. Малий, тільки ще я відв'язала лапки і почала переходити, ще навіть мордочку не формувала, він вже сказав гав-гав, гав-гав. І тому що ми ще вчимося говорити, і от у нас виходить гав-гав. І <laughs> я така була, знаєте, приємно вражена, тому що дійсно я в'яжу собачку, а дитинка вже зрозуміла, що це буде собака. І він вийшов, ну, дуже класний. Він просто подивіться на цього красунчика. У мене навіть чоловік зацінив і сказав, він в мене дуже любить собак, в нього вдома живуть декілька собак, у батьків. І він дуже їх полюбляє, і він сказав, що ти мені маєш зв'язати подібно, але вухо повинно бути біле і пів головки повинно бути біле. От він собі такого придумав, і я, я буду йому його в'язати. Ну, звичайно, що це все в майбутньому. А цього собачку, я думаю, що я ще дов'яжу бронежилет, і я вам ставлю в кінці вже цього відео, вставлю фрагментик, де він буде, ця собачка в бронежилеті, буде захищати нас, допомагати нашим Збройним силам. Тому ось такий буде собачка. І е, я думаю, дитинці він сподобається. Розпочала я його в'язати вчора, в четвер, буквально зранку стала, в мене тако зранку прийшла ідея, я швиденько зробила всі справи, відв'язала чотири лапки. Тоді ми пішли гуляти, прийшли з вулички і буквально за В чотири години вже собачка була майже-майже готова. Тому це був такий процес дуже-дуже швидкий, дуже спонтанний. І тепер саме головне, що в'язала я його по майстер-класу Тетянки, її інстаграм Тетяна Янчук. І я вам посиланнячко обов'язково залишу. І, дівчата, цей майстер-клас, повірте мені, я в'язала дуже багато іграшок і по різним майстер-класам в'язала. Але настільки це доступний, настільки легкий, що просто ти читаєш, тобі все зрозуміло, тобі не треба декілька разів перечитувати, не потрібно вникати, не потрібно навіть дивитися на картинки, не потрібно це все. Ти прочитав, ти вже розумієш, що за чим. І, і дуже гарно описано, дуже все, немає повторень. Я в'язала з плюшевої пряжі, так, це сто відсотків поліестер в ста грамах сто двадцять метрів. А в описі ще також є з напівбавовняної чи бавовняної ниточки. Це теж виходить набагато менша іграшка, але теж цікаво. І схемки в них там майже однакові, є моменти, які міняються, і Таня гарно описала, що тільки ті моменти, які міняються, вона продублювала, вона написала нові, а ті не дублювала, що, що дозволило майстер-класу не бути перенасиченим. Мені дуже сподобався. Це про цей майстер-клас я дізналася від, на каналі в Тані Клем. І Танюша давала посиланнячко, я, звичайно, по ньому перейшла, придбала цей майстер-клас. Ціна на нього просто смішна. Я вам, дівчата, кажу, що за таку роботу, яку проробила Таня, це дійсно невелика плата. Тому я придбала і благодаря, завдяки так, майстер-класу я дуже швидко це зв'язала, тому що все гарно розписано, все зрозуміло і зручно. Звичайно, можна було самі фантазувати, самі щось там в'язати і, можливо, щось би і вийшло з того, але якщо є майстер-клас, то це набагато легше. Я, хоч я така людина, що не люблю в'язати по майстер-класах, але це не стосується іграшок. Чому я не кажу, що я зовсім не люблю в'язати по майстер-класах? Ні. Просто я в кожному майстер-класі хочу додати щось своє. Хочу щось зробити по-своєму. Ну, ну, така в мене, ну, я хочу десь діти свою творчість, тому її виливаю таким чином. І чесно скажу, я в цій собачці теж трішечки підфантазувала, тому що ну, так в мене лягала душа і так мені, так мені бачилося. Але він вийшов чудовим, ну просто класнючий такий собака, я його гарненько набила. Я ще бачила в Марусі на канал Марусина Скринька Рукоділля, вона теж в'язала цього собаку, він, ну, він класний. Я думаю, що хлопчику, якому він має йти в подарунок, він обов'язково сподобається. Він не може не сподобатися, він вийшов чарівний. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, якщо ви маєте бажання зв'язати, ви переходите за посиланнячком до Танюші, купляєте майстер-клас і в'яжете. А хто не в'яже іграшок, але хоче собі такого красунчика, можете написати мені і обов'язково з радістю для вас зв'яжу таке чудо. Воно в'яжеться дуже швидко. Ось такий, така зірка вийшла в мого сьогоднішнього відео. Я надіюсь, що він вам теж сподобався. Чекаю коментарі. Чекаю коментарі про те, яка робота вам найбільше сподобалася з представлених сьогодні. Чи то косиночка, яку я в'язала, чи то собачка, чи то е, футболочка для мого меншого і старшого синочка. Тому, якщо у вас є бажання, напишіть декілька слів в коментарях, я з радістю поспілкуюся з вами, з радістю відповім. Я завжди відповідаю на всі коментарі, мені дуже приємно, і кожен ваш коментар просто надихає знімати і е, творити, і щось придумувати, і фантазувати, і в'язати, і знімати відео. Отож, друзі, я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі, і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, якщо це відео для вас було цікавим і корисним. До зустрічі! Пока-пока!